топ п'ять запитань до розумної політики. Що відбувається у державі? Над чим працює Верховна Рада? Які зміни насуваються і як вони позначаться на нашому житті? Ви запитуєте, відповідають народні депутати від розумної політики. Починаємо.
Ну, Кабмін зробив українцям такий собі передноворічний подарунок, внісши відповідний проєкт до Ради, законопроект про мобілізацію. Там було досить багато контроверсійних і дуже дискусійних, та більш того, неконституційних норм. Звичайно, на моє переконання, це не ініціатива Кабміну. Вірніше, формально це ініціатива Кабміну, але вона погоджена з Офісом Президента. І у мене зараз, з наслідком того, що відбулося от після Нового року, таке відчуття, що таким чином закинули через Кабмін який, який би пробний м'яч для того, щоб відчути настрої. От настрої українців. От вони їх відчули, законопроект був відкликаний, і зараз готується новий законопроект. Уже, я сподіваюся, що в ньому не буде неконституційних норм, будуть адекватні речі, і буде, що, ну, що не менш важливо, ніж мобілізація, буде врегульовано питання демобілізації військових, які вже практично безперервно два роки захищають нашу країну. Це, знову ж таки, про демобілізація, це про справедливість. Про справедливість для наших захисників. Насправді в бюджеті дві тисячі двадцять четвертого року було виділено чимало, чи не рекордна сума на фінансування сектору безпеки і оборони. Але ж питання стоїть в тому, чи наскільки було можна ще перевищити цей рекорд і зробити ще більшим цю суму. А це дійсно, на, на наше переконання, можна було зробити, оскільки частина грошей було, виділялася на досить дивні речі. Це те саме і виробництво програм для національного телемарафону. Ну, я скільки спілкуюся з людьми, дуже мало, та я взагалі не пам'ятаю таких, щоб казали, да, я дивлюсь на, на телемарафон. Ну це вже не треба адаптуватися до вимог і до запиту людей і змінювати е, такий формат подачі інформації для громадян України. І, відповідно, менше грошей на це витрачати. Питання, знову ж таки, фінансування окремих органів державної влади. Наскільки їм дійсно необхідно було збільшення фінансування? Чи не варто було ці гроші віддати на ті самі дрони, яких конче не вистачає нашим захисникам? Наш, ну, наш першу, першим пріоритетом має бути захист країни, а не зйомки телесеріалів, Фінансування національного телемарафону сумнівної якості, розробка телепрограм для іномовлення і таке інше. Тому, от, як висновок, можна було дати на безпеку і оборону нашої країни більше, ніж закладено в бюджеті двадцять двадцять чотири. Ми всі читаємо телеграм-канали, в тому числі, ну, Facebook, і в тому числі акаунти, які ведуть наші військові, де практично кожен збирає на дрони, просить донатити на дрони. І е, начебто, коли держава оголосила про створення армії дронів, цього би не повинно було бути. Але воно є. І це підтверджується також тим, що от ми з колегами з «Розумної політики» дуже часто їздимо на фронт, на якнайближче до лінії зіткнення, спілкуємося з військовим командуванням і середнього, середньої ланки, і з рядовими військовими, і питаємо у них про дрони. І вони теж говорять, що не вистачає. При тому, коли запитуємо, що, ну, чи передавала по програмі «Армія дронів» їм відповідні дрони, вони говорять, та ні, у нас є, ми якщо отримаємо дрони, як правило, отримаємо від волонтерів за нашим запитом. Від армії дронів, якщо отримують, то одиниці. Відповідно, виникає питання, такий гучний проєкт, який був започаткований державою, профінансований державою, то де результати його роботи? Де ті дрони, які мали служити захисту нашої країни? І саме, щоб знайти відповіді на ці питання, можливо, гроші вкрали, можливо, неефективно використали. От щоб знайти відповіді на ці питання, і було ініційовано командою «Розумної політики» створення Т С К з розслідування цих питань. Ну, я сказав би так, добре, що просувається. І, скоріше, це заслуга не якоїсь політичної волі всередині країни, а скоріше це стимул наших західних партнерів. Судова реформа потрібна. Це одна з умов для вступу до Євросоюзу. І вона рухається. Було сформовано Вища рада правосуддя під час війни за новими правилами. Було сформовано так само за новими правилами Вища кваліфкомісія суддів, так само під час війни. Вища кваліфкомісія суддів працює, набирає нових суддів. Це буде робитись так само за новими реформованими правилами. Але попереду роботи ще чимало, і те, що ставлять нам як задачу І, в принципі, правильну задачу наші західні партнери, це також треба робити. Треба створювати суд, який буде розглядати спори на заміну сумнозвісному ОАСКу. І треба робити ряд інших речей, які необхідні для того, щоб українці відчували себе захищеними в країні і мали можливість, розуміли, що мають можливість захистити свої права в суді. Дійсно, чимало будівель судів було зруйновано, пошкоджено. І, звичайно, це утруднює відправлення правосуддя в цих судах на деокупованих територіях. Але, незважаючи на це, суди не перестали працювати, вони продовжують відправляти правосуддя. Хтось переїхав в інші приміщення, хтось іншим чином організував роботу, але справи продовжують слухатись. І, звичайно, я би сказав, що все-таки суддям трохи не вистачає, та не тільки суддям, а громадянам, трохи не вистачає інструментів в процесуальних кодексах для того, щоб більш зручно їм було отримувати захист в суді от, е, в територіях, які близькі до лінії фронту, коли громадяни знаходяться далеко від е, суду, від приміщення суду. Мова йде про дистанційне судочинство. Один з законопроєктів, що стосується цього, я виступив ініціатором, але він, на жаль, ще не прийнятий. І от в цьому напрямку теж потрібно рухатися. Це, знову ж таки, про те, щоб зробити доступним правосуддя на тих територіях, де щось не так з будівлями суду.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Надсилайте свої запитання до «Розумної політики» на пошту, яка вказана в описі до цього відео.